Друзі, приїхала посилочка з Києва, трошечки предісторії. Дуже цікава ситуація, тому що мені написав підписник і каже, я хочу тобі відправити чайочок, дуже прикольний, класний, на мене він справив дуже круте враження, я хочу от підтвердження, да, це те, що я там да, відчув, що чай крутий, а коли ще хтось каже, то це вже дійсно от підтвердження того, що на нашому ринку українському дуже бюджетно можна купити дуже якісний, класний, витриманий, старезний пуер. І ось він мені приїхав. Я думаю, що ти чув, бачив, я майже в кожному ролику і в описанні пишу, що чайні майстри, які мають свої чайні магазини, можуть писати мені, відправляти класні чайочки на дегустацію, особливо шу-пуери. І я буду їх розбирати, дегустувати, розказувати, ставити їм оцінку людям, да, магазинчикам, хто просуває чайочок в Україні, безкоштовна рекламка. Ну, а мені класний настрій і робота моя, так. Дійсно, і тут мені хлопець пише, що він взагалі не є чайним магазином, а от просто по доброті душевній собі, ну, мені відправив. І що виявляється, я заходжу на сторінку цього хлопця, а він теж веде чайні дегустації, чайні розборчики, в нього є чайна сторіночка, я залишу його в описанні, ти можеш теж подивитися, як він дегустує чайочки, і там дійсно є багато чого цікавого, дуже класна подача, енергійна. Хлопець теж українською віщає про китайський чай. І не тільки, в нього навіть є дегустації українських чаїв. Так що залітай до нього на сторінку, <laughs> дивіться, дивіться. Вау, вау! А коробочка така легенька, а тут є чаї, <laughs> знаєте, тут є що покуштувати. Вау, клас. А оце, друзі, я так розумію, що це пуер в лаймі. От в сушеному лаймі, в кожурі. А оце теж щось цікаве, порційне спробую. Тут такі прямо якісь дракончики, Джинджумей, Дзінья. Дзінья, я наскільки розумію, це іда чай, це червоний ніби. Ну, потім вже подивимося. Шутунцін вісімдесят четвертого року, друзі. Скоро дегустація оцього чаю. Наступний ролик. Це просто щось неймовірне. Я такий старий пуер ще не пив в своєму житті взагалі. Тут Дансун є. Е, містер Шушен. Прикольний шенчик, скоріше всього. Так. Це Ушен, тайванський. О! А це мені вже знайома фірма, упаковка, але тут Шу пуер вісімдесят восьмого, друзі, я теж дивився е, тестування, дегустацію цього пуеру в цього хлопця, який мені відправив. І я залишу на це просто посилання, тому що так як він розказує, мені дуже хочеться цей чай теж спробувати. І тут ще щось з Менхая.
Ага, те гуань інь, Тегуан Нунсян. Ні, це щось інше від чайного п'яниці. Тут є що тестувати. Скоро дуже круті ролики на моєму каналі. Дякую тобі за перегляд. Поїхали.